Слово як зброя. 6 червня в Україні професійне свято відзначають журналісти. Під час війни, коли над людством нависла ядерна загроза і вся увага прикута до атомних станцій, журналісти РАЕС безперервно висвітлюють новини ядерної галузі. Зокрема, результати візитів на підприємство міністра енергетики України, делегацій іноземних експертів МАГАТЕ, президента ДП НАЕК «Енергоатом» та інших посадовців.
Завдання управління інформації та зв'язків з громадськістю є інформування персоналу, населення про ті події, що відбуваються на Рівненській атомній електростанції.
З початком війни журналісти РАЕС стали на захист країни на своєму інформаційному фронті. Неодноразово медійникам станції доводилося записувати інтерв'ю в укриттях під звуки сирен.
Кожну історію ми пропускаємо крізь себе, співпереживаємо, розповідаємо про звичайних українців, а завдяки яким пишеться історія великої перемоги.
Працівники управління інформації популяризують роботу РАЕС в межах міста-супутника, області та країни.
Про Рівненську АЕС чують як на всеукраїнському рівні, так і обласних рівнях. Ми співпрацюємо з рівненськими ЗМІ, волинськими ЗМІ. Про нас говорять в ефірах ITV Media Group, 12 каналу і Радіотреку. Тож спектр нашої роботи достатньо широкий і, відповідно, і аудиторія.
Неодноразово сюжети кореспондентів телеканалу «Енергоатом» набирали понад мільйон переглядів у соцмережах. Усі вони спрямовані на висвітлення новин атомної енергетики та підняття бойового духу українців. Таке завдання сьогодні стоїть і перед колективом газети «Енергія», що входить до структури управління інформації РАЕС.
В газеті «Енергія» найбільше уваги ми приділяємо, звичайно, людині, працівнику Рівненської атомної електростанції. Також висвітлюємо питання культури безпеки, охорони праці, пишемо про підрозділи атомної станції. Минулого року ми запровадили таку новинку. В кожному номері на розвороті друкуємо постер, переважно патріотичного змісту.
Майже щотижня РАЕС надає волонтерську допомогу українським незламним захисникам. Ця інформація публікується у сюжетах на сторінках газети та на сайті підприємства. Загалом діяльність управління інформації та зв'язків з громадськістю набагато ширша.
Це і робота з громадськістю, це проведення екскурсій в інформаційному центрі, на промайданчику, навколо промайданчика. Проводяться творчі конкурси для школярів нашого міста і зони спостереження. Останній такий конкурс «Рік незламності» ми провели, в ньому взяли участь понад 150 учасників.
Ми як єдиний організм, де кожен на своєму місці чітко знає свої завдання, адже є справді фахівцем своєї справи.
Робота журналіста непроста, вона вимагає великої віддачі. Медійники РАЕС вкладають у кожен свій текст та сюжет частинку душі, часто працюють в позаробочий час і на вихідних. Разом з тим вони безмежно люблять свою професію, тому що їх справжнє покликання – служити людям.
Я хотів би побажати своїм колегам І всім людям, дотичним до цієї професії, цієї справи, мати непохитну віру у те, що Україна переможе ворога, і ми будемо рухатися тільки вперед і налаштовувати своє щасливе майбутнє.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».